Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію команди «Житичі-Полісся». І поруч зі мною головний тренер команди Сергій Терейковський та капітан команди Микола Рудницький. Микола, е, як вважаєте, в чому головна причина поразки сьогодні?
Ну, по- поразка різна буває, в принципі. Ну, ми, ми доволі непогано дві партії грали, просто ну, в кінцівках ну, не хватило чуть-чуть більш кома- командної злагодженої гри. А третя це вже вони дожали нас, скажімо так. Після двох таких хороших партій спад пішов.
Не вистачило сил, да, мабуть.
Ну, я б сказав би, ну, то, що сил, ну, команда чуть-чуть силь- ну, сильніша за нас, скажімо так. Ми ще шукаємо свою гру, у них більш збалансований склад, і вони ну, грають і показують свою гру, скажімо так.
Дякую вам, Сергій Дмитрович. Що ви скажете, що сьогодні не вийшло?
Ну, в перше інтерв'ю я казав, сьогодні гра майже похожа на ту гру, яку ми починали чемпіонат. Ми грали також в першому турі з командою «Епіцентр». Погоджуюсь з капітаном. Знову дві партії достойної гарної гри, але декілька прикрих помилок, ну, не дало нам змогу зацепитися за, за перемогу в першій, особливо в першій партії. Ну, а третя партія, команда, яка дійсно вона сьогодні була сильніша за нас. Але дякую команді за гру. Ну, не все в третій партії у нас було злагоджено, тому результат не табло. Але на цьому не зупиняємося. Чемпіонат тільки набирає обертів. Це навіть тільки третя частина починається, тому рухаємося далі. Все буде Україна.
Дуже дякую вам за коментар.